Докотилися. У дитячому садочку «Колобок», що в обласному центрі, полущена фарба, небезпечні перегородки та іржаві ігрові елементи. За офіційною назвою «Колобок» асоціюється із приємним та щасливим дитинством, але реальність кардинально інша. І тут щодня граються діти. Такою ситуацією вкрай занепокоєні батьки. Проте це не єдина проблема, зізнаються присутні. Наступні сюрпризи знаходяться в укритті.
Самими звичайними гуашевими фарбами. Звичайними дитячими кісточками, тому що коли мала бути перевірка з департаменту, Олеся Анатоліївна, враховуючи оцю всю цвіль, вона вирішила прифарбувати це все діло. І наші вихователі після робочий свій час спускалися і самими звичайними гуашами вони фарбували.
І це єдиний привабливий елемент в укритті.
Дивіться, це такі приспособлення. Це не можна кран полагодити. Ну, елементарно, кран лагодиться.
Нічим не краща ситуація всередині закладу, розповідають батьки. Кажуть, за два роки карантину в групу не заходили, тому просто не помічали плісняви на стінах. Нині мають фотодокази, які засвідчують наявність грибка. Така знахідка небезпечна для здоров'я малюків. Цю проблему керівництво закладу визнало і вже зроблено певні кроки на шляху вирішення.
Я звернулася до підрядника, який розробив зведений кошторис <clears throat> і дефектний акт. Надали ці всі документи разом з листом офіційним на департамент освіти. Там наразі сума сто двадцять сім тисяч. І на сьогодні буде питання розглядатися через сесію.
Проте ці кошти ще потрібно отримати, а поки малята продовжують перебувати у цвілих приміщеннях. Щоправда, батькам пропонували розділити дітей у різні групи. І в цій ситуації суцільне непорозуміння.
Ми ні в якому разі не відмовляємося від ремонту, ми відмовляємося від тимчасового поділу до червня, до кінця там травня, до першого червня. І все. А Олеся Анатоліївна це представляє так, що типу вони хотіли в нас ремонт зробити, а ми відмовилися. І от перед представником департаменту це так само представила, хоча ми ні в якому разі, і в тій заяві вона в мене тут і є. Я можу її надати. Ми написали, що ми відмовляємося від тимчасового поділу, але ні в якому разі не відмовляємося від ремонту.
Батьки додають, розділення дітей на різні групи проблему не вирішить, адже інші приміщення не в кращому стані.
В шостій групі грибка немає, в четвертій групі грибка немає і в п'ятій також. Чи може є?
Немає.
Є грибок.
А це батьки шостої групи.
Ну це вже ж на камеру ви знімаєте.
До вас зверталася
Навіщо ви обманюєте?
Ви, ви, ви вже не молода, ну брехати на камеру, совість є.
Звичайно, бачила. У мене є фото підтвердження, яке замивали.
Олеся Анатоліївна, його видно, я...
Я вам писала про те, що треба забрати першу причину, а не лише замивання.
Від постійних скандалів усі втомилися, тому на сьогодні головна вимога батьків – звільнення директорки. Підстави – злісне невиконання посадових обов'язків та абсолютне небажання співпрацювати із батьками, які піклуються про безпеку та здоров'я малих чад. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».